Щороку 80% населення потерпає від шахрайства. За статистикою, кожний третій українець стикається із обманом. Шахрайство набирає нових обертів. Усе частіше можна зустріти афери в інтернеті, особливо у військовий час. Для наживи зловмисники створюють фейкові сторінки, обманюють наші очікування та обіцяють захмарні можливості найменшими зусиллями. Кожного разу аферисти вдаються до нових схем, аби виманити гроші у громадян. Все, що потрібно знати, аби не потрапити у пастку до шахраїв, розповіли поліцейські офіцери Могилів-Подільської громади Анатолій Паламарчук та Микола Пшеничний.
Потрібно бути насамперед уважним, не повідомляти свої будь-які анкетні дані, банківські номера банківських рахунків, карток, не переходити за невідомими посиланнями. Насамперед бути уважним та дотримуватись таких елементарних правил.
Шахрайство в інтернеті буває різним: фінансовий обман або крадіжка особистих даних. Недобросовісні громадяни шляхом обману намагаються дізнатися особисту інформацію для подальшого незаконного використання. Майже кожного дня українці та жителі нашої громади стикаються з шахрайством, прозвітували правоохоронці.
Протягом останнього періоду часу в нашій державі, саме в нашій Могилів-Подільській територіальній громаді, зачастились випадки шахрайства. Це і люди постійно звертаються до поліції.
Найчастіше українці стають жертвами таких онлайн-платформ, як OLX та RIA.
Приклади є такі, що люди, які в мережі інтернету, саме на сторінці OLX викладають інструмент на продаж, шахраї дану інформацію використовують в свою користь, а саме телефонують до даних громадян, замовляють її та просять, щоб вони скинули карточку, щоб їм перерахувати кошти за даний матеріал. Однак в подальшому використовують дані, піднімають ліміт кредиту та грошові кошти перераховують на свої рахунки або знімають їх. Люди звертаються до відділу поліції з тим, що в них без їхнього відома зняли грошові кошти.
Так як через війну в Україні багато людей потребує фінансової допомоги, аферисти викладають публікації із пропозиціями отримати соціальні виплати для українців.
Актуально в наш час є випадки шахрайства, а саме отримання допомоги від ООН та інших організацій. Наших громадян просимо не переходити за посиланням, так як дану інформацію використовують шахраї та дану допомогу останнім не надають та знімають їхні грошові кошти з рахунків.
Найкращий спосіб уникнути фішингової атаки – ніколи не переходити на посилання в небажаних повідомленнях в електронній пошті чи в соціальних мережах, особливо, якщо вас просять розкрити конфіденційну інформацію. Тому перед введенням своїх даних переконайтеся, що ви точно перебуваєте на офіційному сайті. Кількість подібних злочинів щороку збільшується, тож будьте уважними.